У молдовському відокремленому регіоні Придністров'я вимкнули опалення, гаряче водопостачання після того, як агресор РФ припинив постачання газу у Центральну та Східну Європу через Україну. Агентство Reuters інформує, енергетична компанія «Тирастеплоенерго» засвідчила ситуацію. Як довго триватиме, невідомо. Це відчули близько 450 тисяч людей, переважно у Придністров'ї, що відокремилося від Молдови за гібридних впливів РФ під час розпаду СРСР. Там дислоковано близько 1500 російських військовиків. Молдова заявляє, задовольнятиме 38% потреб завдяки внутрішньому виробництву, зокрема 10% поновлюваними джерелами, решту 62% імпортуватиме з Румунії. Уряд Молдови заявляє, всі споживачі перебувають у безпеці. Запасів газу вистачить на холодний період. Уряд підтримує жителів Придністров'я, шукає альтернативні рішення для забезпечення їх теплом і енергією.